Привіт! Сьогодні буде відео про мою косметичку на весну. Це декоративна косметика, якою я планую фарбуватися, робити собі макіяж 3 місяці. Приблизно вона виглядати буде так. І давайте почнемо з тональної основи. Я обрала для себе нову тональну основу. Я її використовувала тільки один раз, коли знімала відео. Пам'ятаю, що тоді вона мені сподобалась, і я вирішила, що потрібно її взяти собі в косметичку на весну і активно нею вже користуватися. Це їх була колекція Challenge, вона досі є в продажу, тобто досі ви можете придбати цей тональний, дуже часто він на знижках, Soft Velvet Foundation. І він у мене у першому відтінку Light Beige. Дуже гарна тут упаковка, також тут є дозатор, можна побачити, що вже я ним користуюся з початку весни. А відтінок, чесно, чесно кажучи, не дивлячись на те, що він має бути, ну, оскільки він перший, він має бути світлим, але Light Beige є Light Beige. Він абсолютно не світлий, він трошечки мені затемний, хотілося, щоб він був посвітліше. Ну що, з тональним зрозуміло все, тепер давайте покажу вам консилери. Я хочу взяти у використання інший консилер, яким ще не користувалася, дуже популярний від Eveline Magic Perfection. В мене він також у самому світлому відтінку. Я чула про нього дуже гарні відгуки, тому мені цікаво його спробувати. Тут такий от носик, буду його використовувати, як і зазвичай, під очі. Він вже трошечки світліший, ніж тональний крем. Сподіваюся, він підійде мені. Ух ти, обережно, <laughs> щось тут вже витікає. І також хочеться вірити, що він мені також сподобається, як і всім іншим. Ну, чула також і не дуже відгуки про нього, але загалом всі були позитивні, тому побачимо, буду його тестувати найближчі місяці. Так, далі, що вам хочу показати ще? Звісно ж, мені потрібна пудра. Я беру пудру, яка в мене в проєкті Проджект Пен. Ось така розсипчаста пудра від Makeup Me. Там начебто її вже мало, але якось вона дуже повільно використовується. Я дуже хочу її вже закінчити до кінця весни. Побачимо, як все вийде. В мене також перший відтінок, але він теж не дуже світлий, він теж має більш такий жовтий підтон, на жаль.
І ця пудра, вона не дуже добре матує, не дуже добре фіксує. Ну, знаєте, така більш легка і, ну, таке. Хотілося б кращого матування і закріплення тональної основи. Так, а далі наступне, що у нас буде у використанні, це рум'яна. Чесно кажучи, тут я також нікого не здивую, тому що це рум'яна з Проджект Пен. Вже дуже багато разів я вам їх показувала, але я <laughs> не покидаю надію закінчити їх, хоча б дійти до дна, щоб побачити його вже нарешті. Це рум'яна від Glam Bee, Brilliant Blush. Ой, ніяк, ніяк я тут нічого не побачу, там ще дуже багато їх, вони якісь такі запечені, дуже економно вони використовуються, ну, але відтінок неймовірно гарний. З задоволенням я використовую ці рум'яна, вони такі дуже ніжні, сяючі, але, на жаль, вони також мені вже набридли і хотілося б все ж таки, щоб вони вже закінчилися, але поки що цього немає. Так, і не консилер, а хайлайтер в мене також лишається той самий з Проджект Пен, тому що хайлайтери вони закінчуються дуже повільно, тому все ж таки потрібно його брати у використання, щоб в кінці року був хороший результат в проєкті. Патрісія Лідо, це їх така золота колекція. В першому відтінку, звісно ж, там ось ця дірочка, вона <laughs> все більше і більше, але все одно я розумію, що ось цих залишків мені ще вистачить на дуже-дуже довгий час. Він неймовірно гарний, це ось такий колір шампань, дуже гарно це все переливається на шкірі, універсальний відтінок, він справді дуже гарний, тому я хочу далі його використовувати, тому що він мені і подобається, і плюс ще він в проєкті. Тому користуємося далі цими продуктами. Так, наступне, що я хочу вам показати, це буде палетка тіней. Тут я вже беру не ту, яка в мене в Проджект Пен, захотіла собі новеньке щось. І це ось така палетка від Lovely Surprise Me. Я зараз її використовувала для макіяжу, але буду знімати відео для книжкового каналу, і там ви зможете побачити мене з цим макіяжем. Дуже-дуже яскраві тут тіні, пилять, як бачите, треба це все струсити. Але не всі відтінки пилять, а тільки матові. Ось ці сатинові вони не пилять. Дуже гарна палітра, палетка, <laughs> дуже гарна пігментація, неймовірна, тому я хочу її хоча б іноді брати у використання цією весною. Наприклад, для відео буду її використовувати.
Так, і, звісно ж, в мене ще лишається ось така палетка. Не знаю, скільки я буду її мучити, від Yves Rocher. Ось такі відтінки тут, як бачите, вже видно, що я активно її використовувала. Намагаюся її використовувати частіше, щоб був ще кращий результат. В ідеалі взагалі хочу її закінчити і викинути, але розумію, що тут є ще багато відтінків, які, ну, майже цілі. Тому навряд чи мені вдасться прям всі-всі ці відтінки закінчити найближчим часом. Побачимо. Це така, знаєте, повсякденна палетка. Так, наступне, що я вам хочу показати, це, звісно ж, будуть засоби для вій. Ну, по-перше, в мене лишається ось така сироватка, ось така база під тіні від Eveline, яку я завжди використовую і завжди вам її показую в кожному відео. І також, що стосується туші, я взяла у використання ось таку нову туш від Yves Rocher Sexy Pulp. Чи то вона лежала в мене довго, чи то вона сама по собі така. Я пам'ятаю, вона була раніше в мене і такого з неї не було, але вона якась сухувата. Тут ніби така прям велика щітка, але толку від цієї щітки дуже мало. Вона робить такі якісь натуральні вії, майже ніякої довжини, зовсім ніякого об'єму. Ну, щось таке, знаєте, не риба, не м'ясо. Тут ще написано «екстрім», але, ну, цього, на жаль, немає. Знову ж таки, можливо, вона просто в мене вже лежала довго, хоча вона була закрита, все, її ніхто не відкривав, але чомусь вона якась така, ну, ніяка. Побачимо, ще покористуюся трішки, а потім, можливо, візьму іншу, тому що, ну, ефект на віях не дуже мені подобається. У мене ще ж була ось така туш від Careline Bold, але вона вже трошечки почала підсихати, я додала туди такий розріджувач для туші, таку рідину, яка повертає життя туші, мабуть, чи забагато її налила, чи що, але туш стала дуже жирна, і вона майже не засихає на віях, тобто все навколо в цій туші, тому чи почекаю, поки вона підсохне, чи вже її викину, не знаю, але поки що нехай лежить, може іноді буду її використовувати. Так, підводка в мене лишається ось така від Eveline, трошечки вона почала вже також підсихати, так що, можливо, скоро вже закінчиться. Precise Brush Liner, ось такий лайнер від... Ох ти, щось так важко було <laughs> відкривати. Від Eveline. Він мені подобається, але, знову ж таки, думаю, що недовго ще йому служити. <laughs> Так, наступне, що вам хочу показати, це продукти для брів. Взяла я ось таку нову помадку від Eveline, тому що до цього в мене була та, яка вже засохла. Я ще намагалася її використовувати, але все вже викинула. І взяла ось таку, це у відтінку Taupe, це найсвітліший відтінок в лінійці, але він такий, знаєте, ну, такий коричневий якийсь, з сірим підтоном. Тобто, ну, багато я намагаюся його не наносити, тому що будуть справді темні брови. Тому так, трішечки його наношу, поки що вона свіженька, все добре, не сохне. І зараз активно її використовую, вона стійка. Що стосується засобів для губ, обрала я для себе ще один продукт від Patricia Ledo з серії Challenge, як і тональна основа. Це помада. Я ще її не використовувала, беру її вперше, 02 тут відтінок. Можливо, я її тільки використовувала, щоб зробити свочі для вас, для огляду. Там такі, бачите, блискітки, якийсь шимер, але насправді його немає. Тобто ось, або може є, не знаю навіть. Давайте зробимо свочі і подивимося, чи є там той шимер, чи немає. Так, такий якийсь трошки цегляний підтон, <laughs> як кажуть. Думала, вона буде більш нюдова. Але добре, спробуємо її використовувати. Трошечки там все ж таки є цей шимер. Побачимо, чи буде він відчуватися на губах. Давно вона в мене вже, тому треба її починати вже використовувати. Вона така прикольна, тут на магніті. Так, що стосується помад, ще беру ось таку від Petsy, матова помада. До речі, відтінок 190, Highlight Your Aura. Вона справді матова, вона така дуже суха, сушить, підсушує губи. Ось такий тут рожевий нюдовий, рожевий нюд відтінок. Ось така. Треба її активніше використовувати, тому що вона в мене в проєкті. А далі ось така кремова матова помада від Lamel, начебто там вже якийсь прогрес є. І вона також в мене в проєкті, тому хочу її використовувати і далі. Ось така. Вона дуже гарна і на губах вона, до речі, досить таки приємна. Не дуже сушить, як більшість матових помад, бо вона більш така кремова, кремово-матова, щось таке.
Так, і відтінок гарний. До речі, в мене це відтінок 06 Peanut Brittle. Так, ось така помада від Rival de Loop, дуже старенька. Здається, вона також матова, тут досить таки темний відтінок, тому не так часто його використовую, але потрібно все ж таки. Здається, вона також в мене в проєкті. Ось такий, досить таки гарний матовий відтінок Rival de Loop. І ось така помада Faberlic. Я її залишила також на весну. Кому треба артикул цей, хоча, думаю, це вже не дуже актуальна інформація, бо це Faberlic. Вона дуже гарна, нюдова, напівматова, і вона, якщо я роблю такий яскравий мейк на очах, як сьогодні з цією палеткою від Lovely, то я використовую ось таку нюдову. Коли на очах у мене яскравий мейк. Ну що ж, ось така в мене буде косметичка цієї весною. Сподіваюся, це відео вам сподобалося. Скоро побачимось. До нових зустрічей!